Усім привіт на нашому каналі. Сьогодні у батьків зарізали свинку. Ось така от дівчинка. Готуємось до Пасхи. Зараз ми її обчищаємо, потім гарно висмалимо. Ось так, чоловік обшмалює, трудимося. Ось така жопата свиночка наша. Ми вже майже обсмалили. Ось так от щищаємо. Дуже гарно білі свинки чистяться, рижі і ті, що чорні, не так гарно обсмалюються. Тож, в общем, чистимо. Ось так спалюємо свинку. Забій, до речі, проводили паралізатором. Ми вже декілька років користуємося паралізатором, дуже добре, без всякого шуму, зайвого і крику. Дуже гарно стікає кров. Ну, в общем, якось так. Дошмалили свинку, викупили.
Не показуй.
Дуже гарна голова. Ось така свинка. Відрізаємо голову, знімаємо підчеревину і далі.
Крапочки.
Чоловік художеством займається. Знімає підчеревину, знімаємо з фартухом, щоб була гарна. Покажемо, яка вийде. Така гарна підчеревина у нас вийшла. Свинку розібрали, все зробили. Красота. Будемо готуватися тепер до Пасхи. Пекти м'яско і ковбаски. Всім дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, дизлайки. Всім мирного неба. Всім пока-пока. До зустрічі у нових відео.